Де у нас Ігор Володимирович? Де він? Наприкінці минулого року ми визначили напрямок енергозбереження одним із наших головних пріоритетів. Тому в бюджеті міста Києва було передбачено на рекордне для Києва 150 мільйонів гривень на енергозберігаючі енергоефективні заходи. Ми почали встановлювати лічильники теплової енергії. Ми знайшли можливість застосувати лічильники, які були закуплені ще в 2007 році, але, на мою думку, абсолютно свідомо ці лічильники лежали на складах і не встановлювалися. Вони не встановились в інтересах людей, і люди були зацікавлені, щоб вони там лежали і не працювали. Ми почали регулювати споживання тепла в бюджетній сфері, і завдяки цьому ми зберегли десятки мільйонів гривень в бюджеті міста. Це перші кроки на шляху до енергоефективності та енергобезпеки Києва. Я хочу також звернути увагу, що міська влада сьогодні усунута з питання зміни та затвердження тарифів на комунальні послуги. Будинки з лічильниками економлять до 30% енергії. І тому ми бачимо, що система оплати, яка сьогоднішній день є, побудована непрозоро і побудована в інтересах теплопостачальних підприємств. І в цьому напрямку нам всім зрозуміло, чому так багато років не встановлювалися лічильники. Тому що зацікавленість в цьому ми бачимо. Я хотів би, використовуючи те, що ми зараз тут звертаємося, і також голова «Київенерго» присутній, я так хочу до вас звернутися і з пропозицією розглянути питання встановлення в цьому році лічильників на всі будинки міста Києва. Я також хотів би доручити Заступнику Пантелеєву підготувати відповідне звернення на, як звернув увагу Олексій Юрійович, на державну комісію, яка відповідає на встановлення тарифів <clears throat> на комунальні послуги. І ми повинні вимагати і вимагаємо прозорих тарифів і справедливої системи оплати. Ключовим питанням, коли ми спілкуємося з людьми, з громадянами, є вартість комунальних послуг, і ми не можемо і не дозволимо нікому ігнорувати це питання. Тому впевнений, що всі ми разом повинні знайти всі шляхи для того, щоб забезпечити лічильниками всі будинки міста Києва. Це завдання номер один зараз для нас, як для київської влади і для всіх її представників. Я впевнений, що велику частину оплати за це повинні взяти на себе монополісти. І це буде справедливо.